Забрати приватизовану землю може держава. Верховна Рада подолала вето президента на закон про відчуження приватних земельних ділянок для суспільних потреб. За проголосували 326 депутатів. Президент Віктор Ющенко у своїх зауваженнях вказав, що у законі не створено реального механізму захисту прав приватного власника при відчуженні землі. Детальніше про документ далі у сюжеті.
Згідно із законом, органи виконавчої влади та органи місцевого самоврядування мають право викупу земельних ділянок, інших об'єктів нерухомого майна, що на них розміщені, які перебувають у власності фізичних або юридичних осіб. Є й перелік суспільних потреб, стосовно яких може бути прийнято рішення про викуп зазначених об'єктів.
Цей закон передбачає викуп для суспільних потреб дуже широкого кола земельних ділянок, в тому числі не тільки земель, але й об'єктів нерухомості, які на них розташовані, також багаторічних насаджень. Мова йде про два моменти, тобто можуть викуплятися дані земельні ділянки, об'єкти нерухомості або багаторічні насадження, а можуть примусово вилучатися для суспільних потреб в разі суспільної необхідності.
В Коломиї, звісно, цей закон також діятиме у разі суспільної необхідності людина, яка має приватизовану земельну ділянку, зобов'язана віддати її.
В основному є питання загальнодержавного значення, але якщо стосується міста Коломиї або Коломийського району, то це може бути для будівництва, реконструкції ліній електропередач, водопроводів, нафтогазопроводів, тобто для лінійних мереж певних, а також для спортивних майданчиків, дошкільних навчальних закладів, для кладовищ, тобто для об'єктів соціально-культурного побуту в разі, ще раз підтверджую, в разі суспільної необхідності. Тобто тут мусить бути економічна перевага, дійсно, що мусить вилучатись дана земельна ділянка або будівлі, споруди, а також багаторічні насадження.
В законі є кілька цікавих моментів, наприклад, цільове призначення вилученої з приватної власності землі може змінюватися.
Закон передбачає, що якраз ділянка була під певним цільовим використанням, якщо згідно генерального плану або містобудівної документації планується зробити якийсь певний об'єкт, який для суспільних потреб є вагомий, то тоді змінюється цільове використання, Рада приймає рішення про відчуження даної земельної ділянки або про викуп, і після цього робиться оцінка даної земельної ділянки, даного майна, яке на ній розташоване. І коли вже йде повна сплата власникові, мова йде про власників, тобто земельні ділянки, об'єкти нерухомості, які знаходяться у приватній власності фізичних або юридичних осіб. Коли повна сплата йде по експертній оцінці оцінених земельних ділянок та майна, і після того заключається цивільно-правова угода, в основному це є договір купівлі-продажу, або може бути договір міни, якщо рада має можливість і згідний власник поміняти, скажімо, дану земельну ділянку або і будинок, який на ній розташований, поміняти в іншому місці, тобто закон це передбачає, може або йде грошова виплата в порядку компенсації, або буде міна, тобто буде замінюватися дана земельна ділянка, яка важлива для суспільних потреб, а буде надаватися людині інша земельна ділянка разом з об'єктом нерухомості.
Якщо людина відмовляється продати своє майно, для неї застосують примусове вилучення того чи іншого об'єкту. Якщо ж протягом місяця власник і рада місцевого самоврядування не домовляться про продаж ділянки, то, ймовірно, будуть судові розгляди.
Йде звернення до адміністративного суду, адміністративний суд виносить рішення і в примусовому порядку Суд навіть визначає вартість, яку має сплатити за земельну ділянку і будівлі і споруди, які на ній розташовані, тоді йде у примусовому порядку примусове вилучення земель. Цей закон також вніс зміни до Цивільного кодексу і до Кодексу про адміністративне судочинство, тобто і до Земельного кодексу, тобто цим законом внесено такі базові зміни. До що це може привести? Ну, в принципі, законом передбачено, що не можна вилучати і надавати потім комусь іншому цю земельну ділянку тільки для тих потреб, які вже визначені для суспільних потреб. Ну, але є таке, що якщо ці суспільні потреби втратили свою ефективність, тобто вже місто, наприклад, там, чи інша рада не хоче вже робити, або цей проект не проводиться, то можуть повернути назад людям цю земельну ділянку за тією ціною, яка буде визначена експертною оцінкою.
Отож, правди шукати виходить буде важко. Як правило, у таких випадках переможцем не надто часто є проста людина.